У мові існує велика кількість стилів і, відповідно, текстів, які представляють ці стилі. Кожен стиль є особливим і унікальним, і, відповідно, його можна проаналізувати з певної позиції. Проте, як найскладніші для аналізу визначають тексти трьох стилів. Це художній, це філософський і це так звані релігійні тексти. Відповідно до цього постає питання взагалі, що таке стиль. Хоча от однозначного такого погляду на це поняття немає, і кожен з дослідників, відповідно, як російські, так і вітчизняні, розуміють це поняття по-своєму. Визначення взагалі саме поняття стиль є важливим для визначення функціонування і функцій, які виконують певні слова у художніх текстах. Зокрема, <clears throat> йдеться про такий вид лексики, як оніми і, зокрема, топоніми-концепти. Саме по собі поняття концепт вже розуміється як певний зміст, який сформований у ментальності людини. І, відповідно, топоніми-концепти бачаться як основні географічні назви для певної країни. Відповідно, <clears throat> можна говорити про те, що для кожної країни є знаковими, такими важливими топонімами, є свої індивідуальні топоніми, зокрема, це назва країни, назва столиці і назва головної річки. І найкраще, як на мене, ці особливості представлені саме у текстах художньої літератури. Загалом говорять про три види функцій, про три функції, які виконуються топонімами, концептами у художніх текстах. Це номінативна, це функція ідентифікуюча, це функція характеризуюча функція, і також виділяють такі функції, як описова, описова, також говорять про, ну, і також про деякі інші функції. Зокрема, найкраще, мабуть, ці функції представлені у таких художніх текстах, як Історичний роман українського письменника Павла Загребельного «Диво», повісті Ліни Костенко «Записки українського самашедшого», у двох творах Джорджа Оруелла, це есе «Англічани» і роман 1984, і романі французької письменниці Тетяни де Ронсей «Її звали Сара». Отже, першою функцією є функція номінативна, яка характеризується, власне, називає місце дії, де відбувається дія у творі, і акцентує увагу на основних місцях. Такі топоніми можна пов'язати з іменами-актантами. Наприклад, у Харкові я працював у газеті «Україна». Це фактично з роману Павла Загребельного «Диво». Або Elle jamais quitté Paris. Ну, або, ну, якщо в перекладі, це вона ніколи не залишала Париж, або не виїжджала за межі Парижу. Це з роману Тетяни де Ронсей. Також можна говорити про те, що наступною функцією є ідентифікуюча функція топонімів концептів, і вона здебільшого у текстах художньої літератури використовується як місце дії, просто як визначення місця дії, і може збігатися з номінативною. Ну, наприклад, в Лондоне же по сей день полно людей, выговаривающих «лайцо» вместо «лицо». Це в Джорджа Оруелла есе «Англічани». Щодо таких додаткових функцій, які можуть виконувати топоніми концепти, як диференційна, описова і соціальна, то їхнім завданням є розрізняти у текстах художньої літератури місце й час дії. Наприклад, рік 1004, весна, Київ. Це з роману Павла Загребельного.
Також, наприклад, Paris, juillet 1942, або Париж, липень 1942 рік. Тобто такі от позначки. Також, окрім проаналізованих функцій топонімів концептів, існує ще й інший ряд особливостей щодо функціонування. І, зокрема, ці особливості можна побачити, простежити на основі текстів Павла Загребельного «Диво» і Ліни Костенко «Записки українського самашедшого». Зокрема, у творчості романіста Павла Загребельного часто піднімається тема історії України, що знаходить своє відображення у частому використанні історичної назви Україна, такої як Київська Русь. Наприклад, ну, зокрема, якщо згадувати весь текст, то досить часто якраз саме період Київської Русі і держава Київська Русь трапляються і відображають саме могутність держави, могутність, розвиток і так далі. Окрім роману «Диво», серед історичних творів Павла Загребельного також можна назвати «Європа 45», «Роксолана», «Я, Богдан» та інші. Також треба сказати, що Павло Загребельний був, ну, така трошки загальна, дещо загальна інформація, але Павло Загребельний вважається основоположником такого жанру, як історичний роман. І також певною мірою також згадуються певні питання етимології топоніма, хороніма концепта Україна, зокрема, це простежується у повісті Ліни Костенко «Записки українського самашедшого». Наприклад, Україна як частина Індії, відірвана від неї і гепнута десь тут. То теж як край, як частина чогось.
Також особливо багато різних іпостасей можна простежити й у повісті Ліни Костенко «Записки українського самашедшого», саме ті, які акцентуються на сприйнятті хороніма концепта Україна. Це може бути і як в розумінні як жінка, наприклад, це ж сини, це сини твої, Україно. Також може сприйматися як якесь місце культури, наприклад, але закривали чомусь не в Чорнобилі, а в Палаці культури Україна. Також можна сказати і про те, що сприймається Україна як нація, і як окремі представники цієї нації, тобто таке сприйняття якраз є досить широким і теж впливає на функціонування топоніма концепту, хороніма концепта у текстах художніх текстах. Що стосується саме хоронімів концептів Франція та Англія, то це здебільшого відповідає саме такі функції, як номінативна, ідентифікуюча та описова. І відсутня велика кількість цих от підзначень, контекстуальних значень. Так, якщо говорити про роман «Англічани» есе «Англічани» Джорджа Оруелла, то, звичайно, відмічається і те, що заміна однієї назви країни іншою. Наприклад, часто можна побачити, що назва вже замість назви Англія уживається назва Велика Британія, тобто більш офіційна назва. А от у романі 1984 взагалі повністю йде заміна, замість країни Англія уживається виключно ойконім Лондон. Тобто таким чином можемо відмітити, що особливості уживання хоронімів концептів Україна, Франція та Англія відображають також і історичний процес розвитку цих країн.
Дякую вам, Олеся Василівна. Які будуть запитання до Олесі Василівни? Хто може?
У мене є запитання, ну, точніше, можливо, коментар, можливо, відгук. Не знаю навіть, як піде ця <laughs> розмова. Але от ви заговорили про Київ, заговорили про те, що за ним закріпився певний ряд асоціацій, от, як про центр, скажімо так, як про центр нації, як про центр країни. І згадуєте творчість Павла Загребельного, зокрема його роман «Диво».
От, цікава така виходить річ, що в останні роки свого життя Павло Архипович створює, не можна сказати створює, я б радше сказала, пише. От, тому що це, звичайно, що трохи інша художня якість, художня цінність. Але, значить, Павло Архипович пише роман «Брухт», от, де вже основні події відбуваються не в Києві, а в містечку під назвою Кучугури. От, і цікавий такий виходить момент, що головний герой Ярема Совинський походить із Києва і приїздить у Кучугури до родичів свого брата. І потрапляє на вечірку, де святкують ювілей генерального директору центрального, можна сказати, в Кучугурах заводу «Кучметал», на якому тримається вся, можна сказати, тримаються всі кучугури. Відповідно, і сам цей гендиректор тримає всі кучугури в своїх руках. Так от, починається дискусія на політичну тематику, в якій головний герой Ярема Совинський бере активну участь. І після того, як він виголошує свою думку, хтось із присутніх говорить, типу, що ви говорите, як ви можете так казати, і йому пояснюють: та ти його не слухай, він з Києва, там усі дурні. Тобто цікава така відбулася еволюція, аж до того, що Київ уже в уяві провінції, тобто з очима провінціала, уже має такий негативний вигляд. Тобто як щось таке застаріле, там, де всі дурні, там, де всі з якимись схибленими поглядами. Ну, от як ви думаєте, ну, з чим це може бути пов'язано, чому так відбувається така зміна кардинальна? От Київ як центр і Київ як то кажуть, відстій, там, де всі дурні, там, де ніхто нічого не розуміє.
Ну, мені здається, що така от зміна перенесення, от зміна статусу Києва з імені актанта, такого от, на ім'я фон, більше, можливо, пов'язана з тим, що Київ перестає бути на певному етапі таким от містом, яке може дати якийсь культурний, можливо, ну, такий от емоційний розвиток. І більше, звісно, емоційності людина знаходить десь віддалено від Києва. І от, можливо, для героя саме ось така відмінність. До речі, от щодо вашого коментаря, то у творчості Бальзака теж, до речі, от Париж, здавалося б, да, культурна столиця, столиця Франції, місто, де, да, багато музеїв, театри, звідки, власне, почалася історія Парижу, історія Франції взагалі. І тут теж от провінційні міста, вони постають і зовсім іншими, такими одухотвореними чи Якось так. А от Париж навпаки, він говорить, що, по-перше, це Париж місто, де можна дістати все, навіть те, чого в принципі не буває. О, вы и зятя выписали себе из Парижа. Або теж як місто, яке може зіпсувати геть зовсім людину, наприклад, он поїхав в Париж, а вернувся оттуда большим повесой. Тобто теж такі от зміна акцентів з того, що начебто в такому традиційному сприйнятті столиця — це більше таке от місто, куди всі тягнуться, а провінція — це звідки всі намагаються втекти. А тут теж зміна акцентів. Провінцію навпаки всі намагаються, пожили в Парижі і повертаються в провінційні міста. І в Парижі виживають тільки ті, хто, ну, це найсильніший, хто мало піддається цим всім впливам. То теж така от паралель якраз між романом Загребельного «Брухт» і творчістю Бальзака.
Дякуємо вам за запитання і за відповідь. У кого ще буде якесь запитання? Прошу вас.
А які ви можете назвати смислові навантаження у топонімоконцепта Україна у Ліни Костенко?
Ну, загалом у повісті Ліни Костенко «Записки українського сумасшедшого» можна відмітити такі значення, як жінка, як мати, як нація, як сама країна. І в основному це більш такі жіночі образи. Образи жіночності, образи материнства, образи прагнення захистити, начебто якийсь біль за кожного громадянина. Але от сам, і якраз саме ці от образи, вони створюються не окремими якимись постатями, а всією нацією. Тобто немає навіть, якщо це нація, то це не виділяється окремо якийсь представник цієї нації. А вся нація разом, і можна навіть сказати, що це протиставлення Україна як нація окремим політикам.
Дякую вам. Можна вас?
Скільки виділяють функцій топонімів, концептів?
Ну, взагалі виділяють три основні, і до них вже додаються потім, хтось виділяє ще додаткові, хтось не виділяє, але загалом три функції. Це номінативна, ідентифікуюча і описова.
Дякую. Дякуємо вам, Лариса Василівна.
Ще можна? А скажіть, будь ласка, як співвідносяться імена фони і імена актанти із функціями топонімів концептів?
Ну, фактично можна сказати, що якщо ми говоримо про імена актанти, то вони співвідносяться з номінативною функцією. Якщо це ім'я фон, то це Якраз можуть бути або функція ідентифікуюча, або описова, то це дві такі. І якщо ми говоримо про імена характеризатори, то це характеризуюча функція, яка здебільшого для топонімів концептів застосовується рідко. Це загалом, якщо просто використовується для опису міста, наприклад, треба використати якісь міські оніми, міські оніми, щоб якось краще пояснити місце розташування певного об'єкту.